Як тільки став головою Одеської ОВА, почав лобіювати інтереси активів Наумця. Нині активно обговорюється призначення Кіпера на посаду генерального прокурора, а отже, справа набуде нового прикриття з боку правоохоронців. Що ж за лобізму силовиків відбулося з активами російського Юніграна? Частина активів, зокрема комплекс з виробництва плитки на Житомирщині, стала заставою для кредитів, наданих фірмі Нотел, яка пов'язана з кумом Кіпера Осіповим. І тепер питання, чому держава не змогла зберегти контроль над цими активами і чому вони перейшли до приватних осіб з оточення високопосадовця Кіпера? Можливо, справа в зацікавленості вищих посадових осіб та правоохоронців. БЕБ просто не бажає розслідувати справу Шапрана, адже розуміє, що за бізнесменом закріплено захист ймовірного майбутнього генпрокурора. На численні скарги та заяви про вчинення злочинів ані БЕБ, ані НАБУ не дали відповіді, а розпочаті провадження не отримали руху. Не зупиняємось та продовжуємо ініціювати розгляд справи силовиками та слідчими суддями.